Teamwork makes the dream work. When we do it together, teamwork makes the dream work. 'Cause together we're better, learning, playing, building, singing, coding, making friends, believing. Every boy and every girl. First Lego League.
Дивіться, яка в нас вийшла гімназія. Це не просто будинок, це наша справжня фортеця. Тут ми вчимося, дружимо, сміємося і завжди почуваємося захищено. Бачите, які в нас міцні стіни з Лего? Вони такі надійні, як наші вчителі, які завжди нас підтримують. А вікна – це наші очі на світ, через які ми дізнаємося багато нового та цікавого. Дах у нашої гімназії особливий, він ніби оберігає нас від усього недоброго. А прапорці зверху – це як наші мрії, які завжди майорять високо. Маленькі фігурки Лего – це ми, учні, які разом будують своє майбутнє в цій фортеці знань. Ми хотіли показати, як сильно ми любимо нашу гімназію і як важливо для нас це місце. Це наша фортеця, де нам завжди добре і затишно. Моя гімназія – моя фортеця. Це правда.
Every day we're celebrating science and technology. Everybody wins in this community. 'Cause teamwork makes the dream work. When we do it together, Teamwork makes the dream work. 'Cause together we're better. Learning, playing, building, singing, coding, making friends, believing. Every boy and every girl. Yeah. First Lego.